Хто це сказав? Дай пітюню. Давай, пітюню, молодчинка. На, ні, давай нормально, пітюню, це так було мимо, молодець.
Рівне стало першим з 13 українських міст, які охоплює освітній тур телеведучого Олександра Педана. Він включає лекції для дітей і панельну дискусію за участі вчителів та батьків. Учням Рівненського обласного ліцею-інтернату понад годину розповідали про безпечне поводження з мінами та як зберегти ментальне здоров'я у стресових ситуаціях.
Важливо говорити з дітками. Діти знаходяться в стані стресу, а батьки цього не помічають. Ми не звикли помічати, що діти не просто не хочуть навчатися через те, що їм ліньки. Ми не розуміємо цього, що в них теж є стрес. І якщо прогавити цей момент, то можуть бути психічні, психологічні розлади. Це дуже важливо. Зараз всі в стресі, без виключення, вибачте, літають ракети, світла нема, всі не досипають, а дітям ще й треба навчатися.
Інформаційна їжа – це дуже сьогодні необхідно. І нам чого треба сьогодні боятися? Втратити інформаційний простір. Поки ти ним володієш, ти володієш собою, ти володієш своєю безпековою ситуацією, ти володієш усім. Тому дуже важливо тримати інформаційний стрій.
Лекція відбувалася в інтерактивній напівігровій формі. Послухати її зібралося понад 200 ліцеїстів.
Довідалась більше про ті самі міни, як можна себе забезпечити, що робити в ситуації, якщо я це побачила. Сподобалась саме нетипова подача, як нам розказували навіть про повітряну тривогу, ці слайди, вони навіть деякі там ворушились і ну, я думаю, це 10 з 10.
Учні взяли участь у тематичному квесті. За задумом організаторів, він повинен закріпити знання, отримані на лекції Олександра Педана.
Дивіться, у вас буде 10 пісень, і кожна картинка соответствує однієї пісні. Готові?
Це човен, це калуш, це вишня.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.